Моє шануваннячко, дорогі слухачі та слухачки. Мене звати Реджина, і це Бібліокаст. До Міжнародного жіночого дня поговоримо про феміністок в українській культурі, які всіляко боролися за права жінок. Перші жіночі організації на українських землях почали з'являтися в другій половині дев'ятнадцятого століття. Поштовхом до цього стало поширення ідей загальноєвропейського жіночого руху, що поєднував у собі низку суспільних рухів, ініціаторками, лідерками і учасницями яких були жінки. Це й рух проти дискримінаційних щодо жінок суспільних звичаїв та законів, і за формуванням жіночих організацій з підтримки публічної активності жінок, і за переосмислення усталених патріархальних понять про роль статі у суспільстві. Український фемінізм кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття називали прагматичним фемінізмом або фемінізмом дії. Його основний принцип – підтримка практичних рішень, які допомагають жінкам у побудові кар'єри та інших сферах життя, замість того, щоб просто обговорювати проблеми гендерної нерівності без конкретних дій. Українки разом із чешками першими в Австро-Угорській імперії зажадали допустити дівчат до середніх шкіл та університетів. У тисяча вісімсот тридцять четвертому році була відкрита перша жіноча гімназія в Україні, але дівчатам не дозволяли здобувати повну освіту, тому що жіноча освіта в той час розглядалася як несприятлива для родинного життя. Проте у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році у Львові заснували Українську жіночу гімназію, яка стала однією з найбільших жіночих навчальних закладів в Австро-Угорській імперії. Одна з найвідоміших жінок за всю історію України, активна учасниця національного жіночого руху Леся Українка. У своїй творчості вона відкинула патріархальний устрій. Її цікавили межі й обставини, у яких жінка мала досить сил, щоб постояти за себе як за особистість. Їй вдалося позбавити своїх героїнь тавра рабині. Її персонажки сильні, мають свій погляд, власну думку, власне бачення світу. Засновниця Товариства руських дам Наталя Кобринська була першою серед українок теоретикиною фемінізму і першою жінкою, яка заснувала світську жіночу організацію. Перед тим були товариства жінок при церквах. Наталія зізналась, що мета її життя – утілення феміністських ідей через літературу. Вона була ініціаторкою створення першої української жіночої організації, а також альманаху «Перший вінок», який заклав підвалини жіночих часописів в Україні. До речі, феміністичне видавництво Creative Women Publishing вперше перевидасть цей альманах тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року.
Кобринська вела активну громадську діяльність, організовувала збирання підписів за право жінок навчатися в університетах і гімназіях. Модерністська письменниця Ольга Кобилянська – ініціаторка феміністичного руху на Буковині. тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року вона стала однією з ініціаторок створення Товариства руських жінок. У брошурі «Дещо про ідею жіночого руху», яка описувала цілі його створення, Кобилянська писала про важке становище жінок середнього класу, активно виступала за рівноправність між чоловіками і жінками і за право жінок на гідне життя. Свої ідеї вона втілювала безпосередньо у творах. Її героїні сильні духом, з характером, готові кинути виклик суспільству. Суспільно-політична діячка, журналістка, письменниця, вчителька середніх шкіл Мілена Рудницька очолювала спілку українок та була ідеологинею жіночого руху на заході України. Більше як сто років тому Мілена зрозуміла дуже важливі речі, про які говорять і сьогодні. По-перше, вона наголошувала, що юридичної рівності жінок і чоловіків замало. Вона взагалі не вважала це метою жіночого руху. По-друге, її турбувала не лише роль, відведена жінкам у патріархальному світі, а й набагато глибші наслідки цієї ролі. Рудницька чітко розрізняла реальну і правову рівність. Для неї важило, щоб на формальному визнанні прав жінок нічого не завершилось, адже права на папері не означають повної і справжньої рівноправності і рівновартості з мужчиною на всіх полях людського життя. Вона порівнювала права з наявності зброєю, оружжям, якою ще треба навчитись справно володіти, адже мільйони наших сестер не вміють його навіть у руки взяти. На думку Рудницької, рівноправність ніколи не була метою жіночого руху, а лише засобом, передумовою початку залучення жінок до громадського життя. Софія Окуневська стала першою випускницею університету і жінкою-лікаркою в Австро-Угорській імперії. В той час в Галичині жінок не брали на навчання до університету, тож Окуневська поїхала до Швейцарії і закінчила Цюрихський університет. Зусиллями Окуневської були відкриті школа акушерів-гінекологів та перші на заході України курси для сестер милосердя. На ниві жіночого руху вона співпрацювала з Наталією Кобринською, дружила з Ольгою Кобилянською. Захоплювалась літературою, писала художні твори і публікувала їх у жіночому виданні «Перший вінок». Також варто згадати сучасних борчинь за права жінок. Це Оксана Забужко, українська письменниця, феміністка літературознавиця, поетеса та політична активістка. Ключовими у творчості Оксани Забужко є теми української національної ідентичності і гендеру.
Тамара Марценюк – українська вчена, соціологиня, гендерна дослідниця, освітня активістка, кандидатка соціологічних наук, доцентка кафедри соціології Національного університету Києво-Могилянська академія та гендерна експертка Української гельсінської спілки з прав людини. Оксана Кісь – українська науковиця в галузі гендерних студій, історикиня та антропологиня, феміністка, докторка історичних наук, старша наукова співробітниця відділу соціальної антропології Інституту народознавства НАН України, президентка Української асоціації досліджень жіночої історії та експертка гендерної експертної платформи «Крона». Незважаючи на те, що зараз двадцять перше століття, досі існує купа стереотипів, які шкодять жінкам. Зазвичай вони стосуються або зовнішності, або розподілення ролі у суспільстві. Фемінізм – це свобода вибору жінки. Хоче – нехай займається побутом та сім'єю, вибирає кар'єру, власну реалізацію чи намагається все це поєднувати. А якщо хоче вийти заміж і створити щасливу сім'ю, нехай, ніхто не має права це заборонити. І, звісно, на закінчення я пораджу вам три книжки. Це Елізабет Гілберт «Місто дівчат», Кертіс Скарлетт «Феміністки не носять рожевого» та Симона де Бовуар «Друга стать». Їх всіх ви можете знайти у нашій бібліотеці. Велика подяка нашим Збройним силам України за змогу бути тут і записувати цей подкаст. Не забувайте допомагати нашій армії, адже це наш обов'язок. Слава Україні! Героям слава!